Особливо тих, які на передовій зараз, щоб Ти їх зберіг рукою Твоєю і допоміг їм, Господи, відчувати Твою присутність. І, Господь, ми просимо за всіх Твоїх дітей, щоб Ти допоміг нам жити Тобою, Господь, щоб нам не бути частиною цих звіриних систем, які брешуть, які перекручують, які просувають хибні ідеології, але щоб нам жити Твоєю правдою і щоб нам таке мати ставлення до інших людей, яке Тобі подобається. І ми дякуємо Тобі за пролиту кров Ісуса Христа, єдиного посередника, досконалого первосвященника Нового Завіту. І, Господь, ми просимо, прости нам гріхи наші, зміцни віру і веди нас Твоєю дорогою. І, Господи, ми славимо, славимо Тебе за це велике відкуплення, за цю дорогоцінну кров Ісуса Христа, за всі Його страждання, за те, що Він дає нам життя. Господи, нехай буде Тобі слава, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.